Пасха, мені казав дежурний, що по яйцу хотите сьогодні? Гражданин начальник, було б дуже вдячні, якщо так, звісно, там, ну, якби всі ж православні. І він: получите вечором. Ну, а на обід дали е, на перше і друге листок капусти, залитий кипятком. Це взагалі це ще, ще гірше, ніж всі, всі ці дні, що було раніше. І потім у нас в, в восьмій годині, коли цей шмон, веч- ну, вечірня перевірка, нас виводять на, е, на коридор, приходять же с- ну, їхній же ж спецназ і спецпідрозділ, який цих спецназа В С П. Нас вивели, прийшли, да, ці буряти, прийшов чорний спецназ, ці, ну, який місцевий, і ці буряти, вони там поздоровались. Ми, ми, оце вже відчуття, що от-от, воно, воно вже почнеться, тому що, може, чуємо, як вони здоровкаються там. І вони нас почали бити в пах. І мені казали, я ж, ну, що ви хотіли по яйцу?